Доброго дня, Анатолію Віталійовичу.
Добрий день, Сергій Миколаївич.
Ну, радий бачити вас знову на керівній посаді. Наскільки я зрозумів, наш народний депутат, обраний в нашому окрузі, Валерій Давиденко, відкрив тут приймальню в Мені, в приміщенні нового кінотеатру, і ви очолюєте цю приймальню.
Ну, мабуть, так.
Мабуть, так. Анатолій Віталійович, ну от, до речі, от дозвольте згадати, був такий колись гарний керівник Нужняк, так? Микола Омельянович, от я
Мій товариш, до речі, був, да.
навіть товариш. От, колись, коли я працював в адміністрації, це десь 92-й, третій рік, от я приїхав у Куковичі мотоциклом, стою там десь щось в центрі, щось десь, ну, якісь робочі питання. Він підходить і, а можна до вас, каже, питання, от як до рухівця? Кажу, можна. А от давайте до мене зайдемо. І почав питати, от йому цікаво було, а як рухівці дивляться там на забезпечення пенсіонерів, як буде, які зміни в країні ми хочемо і так далі, далі, далі. Тобто, от приємно було мати справу з людиною, ну, яка не тільки своє, а от їй цікаво, як інше, що робиться, навіщо і так далі. Зараз, ну, не завжди так. Інколи ставиш питання, а люди просто уникають десь. Ми хочемо до влади, а потім там уже ж не питайте, що будемо робити. Ваша от діяльність, ну, вона тільки починається, ще, мабуть, багато незрозумілого, ще щось планується. А отак, в основному, на що буде спрямована?
Ну, це залежить у більшій мірі від самого депутата, які він буде ставити питання, які необхідно буде вирішити. Але я так особисто розумію, що ми з ним в чомусь, мабуть, спільні і по духу, і по змісту того, що сьогодні має відбуватися у нашій країні, зокрема в нашому районі. От, я знаю, що він людина практик, прагматик. От, пройшов відповідний курс життя, так би мовити, розпочинаючи тут буквально в сільській місцевості, в нашій же області, знає, які тут виникають проблеми, на що в першу чергу треба звернути увагу. Я теж, як місцевий житель, теж ці проблеми, мабуть, знаю, та вже і з висоти прожитих років, і з тої роботи, і з праці, і з багатолітньої, теж розумію всі. Бачу, що у нас інтереси співпадають. І, до речі, І під час виборів я теж підтримував його позицію і радий, що у нас є на сьогоднішній день такий депутат, і постараюсь, звичайно, як керівник громадської приймальні на громадських засадах, чим зможу допомогти цій людині з тим, щоб вона зрозуміла наші проблеми і якомога більше допомогла їх вирішувати. Ну, а далі, звичайно, побачимо. На сьогоднішній день я вже бачу підхід Валерія Миколайовича до всіх цих проблем і питань, які існують на території і округу, і в тому числі нашого району. Він старається не оминати цих проблем, підставляти плече під будь-яку у мірі його можливостей. Це правильний підхід, тим більше, що маючи відповідний досвід, я говорю за себе, в спілкуванні і праці, співпраці з попередніми депутатами, от, я раніше такого не відчував. От, на сьогоднішній день я це відчуваю і бачу, і думаю, що в перспективі ще більше побачу, і тому, звичайно ж, такій людині треба допомагати.
Дякую, <clears throat> Анатолій Віталійович. Дуже складне от таке питання. Так у нас ось склалося, і ви, до речі, особисто безпосередній учасник цих процесів. Приходять одні, потім приходять інші, потім ще інші, потім знову попередні, перекреслюють якусь основу, ту, що і корисна була, і не корисна, все починають спочатку. Таке враження, що відсутня основа якась, котра б оце все об'єднувала. Ну, в моєму розумінні це культура людей. І от звідси, ну, про те, як на це дивиться Валерій Миколайович, то ми довідаємось пізніше. А от ваше особисте бачення, можливо, варто орієнтуватись не стільки на нових очільників, скільки на людей. Тобто, коли приходять от очільники якісь, вони поширюють серед народу певну культуру, певні погляди, певну спрямованість політики, і потім, коли міняються на інших, то не міняється докорінно все, а береться найкраще з попереднього і продовжується. Тобто, ось тут питання про те, ну, як варто з людьми бути, чи їх очолювати, їм вказувати, їм наказувати, як жити, от як з цією територіальною реформою, з цими бюджетами, з цими об'єднаннями, чи варто все-таки навчити людей, а потім виконувати народним обранцям їхню волю?
Ну, це питання не зовсім просте. В якійсь мірі у своєму запитанні ви вже частково і відповіли, можливо, як треба вирішувати в даному випадку питання. Я думаю, що не зовсім просто і однозначно можна дати відповідь на це запитання, але корінь тут в тому, що дійсно життя йде, цивілізація, так сказати, піднімається, і цей підйом повинен, мабуть, бути оснований на тому, що треба від життя постійно брати щось краще і йти вперед. У нас якось в Україні так повелося, чи, можливо, ми такі українці, хоча не хочеться в це вірити, чи, можливо, що те, що ми дійсно досить великий час не мали своєї держави, чи, може, щось інше впливає, але чогось ми дуже часто якось ділимось на чорних і білих, на кращих і гірших. От, хоча це зовсім неправильно, зовсім неправильно. <clears throat> Мені довелося за своє життя багато попрацювати у владі, на різних посадах, і на низьких, і на більш високих. От. Але підходи ті, які інколи мені приходилось спостерігати, не завжди мені дійсно подобались. У багатьох випадках у нас, бажаючи покерувати, знаходились, але чітко, як на мене, проглядалась лінія на те, що це прагнення до керівництва було не те, щоб змінити щось на краще, а щоб отримати щось для себе. О, це в багатьох випадках. І останні, так сказати, роки мого керівництва і районної державної адміністрацією, багато в мене було ходаків, які йшли задля того, щоб отримати портфель. Я це бачив, я це розумів і якомога старався ці процеси зупиняти, тормозити. І як наслідок, звичайно, отримав все нових і нових ворогів. І в кінцевому підсумку це в якійсь мірі так подіяло і на мою, можливо, долю, в тому плані, що ці вороги зуміли Так поставити питання, що зробили мене, мабуть, гіршим, аніж я є і був на самому ділі. Я говорю тут за себе, можливо, десь, що це і не зовсім скромно, але по своєму характеру я так розумію, що я завжди старався, чим міг, людям допомогти. Звичайно, люди не завжди можуть зрозуміти те, що той чи інший посадовець, і в тому числі районного рівня, не всі питання може вирішити так, як людям хотілося. От. Не завжди це люди розуміли. Тому щось вдавалося, щось не вдавалося, а людям завжди хотілося бачити, щоб завжди все вдавалося. Те, що вони просять, щоб все вирішилось так, як вони просять. На жаль, так на сьогоднішній день не буває. І не відбулося в тому числі і за період мого перебування на щаблях районної влади. А те, що люди як одного напрямку розуміння ситуації, так і іншого напрямку є і розумні, і, можливо, не зовсім. Отут, звичайно, проблема в нашій українській нації, що ми не можемо все добре, все гарне об'єднати навколо тих проблем, які існують і які є в цілому перед нашою українською спільнотою. Отут наша головна сьогодні проблема, і як її вирішити, поки що ніхто нам не може підказати. Ми і на сьогодні, і далі продовжуємо воювати всередині своєї нації, і цим, звичайно, ослаблюємо свої позиції, от, і цим, звичайно, погіршуємо ту ситуацію, яка, можливо, ізначально була значно кращою, от, ну, скажімо, років 20-25 тому, чим ми маємо сьогодні. На жаль, на жаль. Винуваті в великій мірі ми самі. І ті наші керівники, яким ми віддаємо, так би мовити, пальму першості на сьогодні, голосуємо за них. Одна частина за одних, інша за других. І це постійно змінюється, а життя не покращується, на жаль, а погіршується. Моя думка така, що, можливо, треба в якійсь мірі десь зупинитись На всіх рівнях, і в першу чергу на самому найвисокому рівні, і дати можливість, можливо, більш молодшим нашим співгромадянам все-таки і самим розібратися, що треба сьогодні для нації, от, і людям підсказати, що на сьогоднішній день треба, і дати можливість цим людям попрацювати. Не так, що рік попрацювали, не такі, будьте здорові, прийшли нові, і року вже недостатньо їм, вже їх за півроку відправляють у відставку. І так от ми і живемо. На жаль, все гірше і гірше і гірше. Тому і наші обранці, от, я вважаю, те, що віддали на останніх виборах народних депутатів більшість своїх голосів, переважну більшість за Валерія Миколайовича, наш район, мабуть, люди все-таки дещо зрозуміли, що треба обирати іменно тих людей, які пройшли певний етап свого життя, певні ступеньки життя, які зрозуміли це життя не із газет, можливо, не із телевізійного екрану, а самі на своєму досвіді розібрались, що воно до чого, і люди надіються, що такі люди, які знають життя з низів, а вони його будуть надалі покращувати. Адже сьогодні не секрет, що ми дивимося із наших голубих екранів, що нами керують і 25-літні, і 23-літні, от, і навіть 30-літні, і я особисто, ну це моя особиста думка, згадуючи свої молоді роки, от, я пам'ятаю, що у 25 років, у 27 років ще ой як далеко мені особисто було до того, щоб зрозуміти всі проблеми, які є і виникають у суспільстві. Тому я впевнений в тому, що і ті ж сьогодні 23-літні, які керують нами і керують сьогодні відповідними нашими структурами, вони не бачили оцього життя, яке пройшли наші діди, прадіди, наші батьки і матері, які в них виникали проблеми, вони здебільшого керують Ну, з книжок, з телеекранів. От. І в цьому і зароджуються проблеми. От, і замість того, щоб вони вирішувались, вони не вирішуються, тому що багато хто ще просто не доріс до того, щоб знати, як їх вирішувати.
Дякую, Анатолію Віталійовичу. От ще одне тоді питання. Скажіть, будь ласка, а от які проблеми найбільш гострі на сьогодні ви бачите по Менському району, по державі, які б варто було впершочергово вирішити з допомогою народного депутата, з допомогою наших людей? Що найбільше проблемне для нас?
Ну, на це запитання, що іменно треба зробити і народному депутату, і районній владі, можливо, не зовсім просто і відповісти, тому що різні функції у кожної гілки. І, звичайно ж, особисто один єдиний депутат сам не в спромозі багато чого вирішити. Адже в нас 450 народних депутатів, і одна 450 мало що значить під куполом. Але ж, звичайно, при нормальній співпраці, при розумінні одних другими і навпаки, звичайно, багато яких питань можна вирішити. Мається на увазі, що у людей, звичайно, дуже багато на сьогоднішній день виникає проблем. От, і життя їх так навчило, і в тому числі обранці своїми обіцянками так людей вже призвичайли до того, що люди завжди надіються на якусь допомогу, інколи, можливо, і не розуміючи про те, що не завжди просто тому самому, хай і народному депутату вирішить те чи інше питання. Тому що запроси людей інколи дуже, я з досвіду своєї роботи і праці знаю, звернення, дуже солідні інколи є запроси. От, наприклад, надати допомогу побудувати будинок. От. Або ж просять того самого депутата повністю, наприклад, відремонтувати дорогу до того чи іншого села. І інші такі питання такого масштабу багатомільйонного. Звичайно, де зможе депутат взяти таку суму?
<clears throat> А більш реально, я, наприклад, бачу, що на сьогоднішній день Валерій Миколайович Давиденко ще зовсім недовго є народним депутатом, але він уже багато чого доброго зробив як для людей, так і для районної влади. Перш за все, з тих, можливо, завдячуючи тому, що у його є бажання спілкуватись, знати ці проблеми. Він доволі часто вже побував в нашому районі, в наших населених пунктах, і в цілому в окрузі, де він обраний. От, ця інформація відома і людям, і тому люди, я так відчуваю і розумію, на сьогоднішній день дуже позитивно відносяться до нашого обранця. І я вважаю, що це ще тільки початок. Це ще тільки початок. От, і створення громадських приймалень як в районі нашому, так і в інших районах, звичайно, допоможе народному депутату краще знати проблеми, які існують в тому чи іншому районі, і допоможе йому піднімати ці питання і проблеми на рівні державної влади. Хотілося б тільки, звичайно, щоб таких депутатів, які хочуть змінити в Україні щось на краще, було значно більше. На жаль, на мою думку, на сьогоднішній день під куполом дуже багато таких депутатів, котрі, мабуть, перебувають там дещо з інших питань. Дещо з інших питань. Ну, оскільки на сьогодні я сказав, ще зовсім невеликий час наш депутат перебуває в даній каденції, то все добре, все хороше і ті проблеми, які існують, вирішення їх ще попереду. Але те, що сьогодні я вже говорив, що є таке бажання і є оці часті зустрічі і, значить, бажання бачити проблеми і намагатись і вирішувати їх сьогодні в депутата присутнє. І, наскільки я знаю, і районна влада задоволена Цим всім, то я думаю, що ми на правильному шляху і дай Боже успіхів депутату і нам всім.
Ну, тоді мені залишається подякувати вам, побажати успіхів і сподіваюся, що буде можливість цей процес і цю роботу, спільну роботу і для людей, і для депутата, і для всіх українців висвітлювати, щоб ми просто всі бачили і розуміли, що робиться, навіщо робиться, як цьому допомогти і як покращити своє життя. Дякую.
І вам спасибі, Сергій Миколаївич.